Доброго дня. У студії працюю я, Ірина Булгакова. Сьогодні гостя нашої програми гідеса Оксана Роздорожнюк. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня.
Сьогодні ми поговоримо про Вінницю. У суботу, чотирнадцятого вересня, нагадаю, Вінниця відзначатиме свій день народження. А щорічно, у другу суботу вересня, за винятком окремих рішень міської ради, Вінниця відзначає свій день народження. Згідно з літописом, заснування міста відбулося тисяча триста шістдесят третього року. Хоча ці території здавна були заселені племенами уличів і тиверців, які входили до складу Русі. Пізніше землі відійшли до, до Галицько-Волинського князівства. Більше ста років на території сучасної Вінниччини панувала Золота Орда. У тисяча триста шістдесят другому Поділля потрапило до складу князівства Литовського, після того, як литовський князь Ольгерд переміг монголо-татар. Ось ем, які легенди пов'язані зі словом Вінниця? Їх багато?
Ну, от, так, їх справді дуже багато. Є такі, які не можу навіть сказати, що вони якісь вірогідні, але є та, от ви зараз озвучили, ви сказали, що засновано місто Вінниця було в тисяча триста шістдесят третьому році.
Ну, там є суперечки, звісно, що стосовно дати.
І, звісно, завжди, <laughs> завжди будуть суперечки по, по, по одній простій причині, тому що наше місто не було засновано з нуля. Тобто це було заселене місце, проживали люди, прекрасна земля, чудовий клімат, річка Бог, все було для того, щоб жити комфортно. Але з'явилося місто, тому що місто – це прогрес, це розвиток, і от міста, які прийшли до нас,
Ну, напевне, у вигляді фортеці воно з'явилося. Ну,
з'явилися вже після події, яка справді привела до багатьох змін. І у нас, до речі, дуже багато міст одночасно почали тоді з'являтися на мапі новій. Це подія Синьоводська битва знаменита, де князь Ольгерд Коріатович, а також його племінники і дружини, які вони привели з собою, і, власне, ті люди, які проживали на цій землі, наші предки, вони об'єдналися для того, щоб відігнати з наших земель тих нападників зі сходу монголо-татар. Ну і це е, була дуже гарна подія. Вона привела до утворення спочатку Черкаси, пізніше Вінниця, Брацлав, Сокілець в тисяча триста шістдесят третьому році. Одночасно три містечка, три міста на річці Бог. І е, в літописі якраз звучить дуже цікава назва нашого міста. Було засновано місто Вінніче на берегах річки Бог. Вінніче. З чим може бути пов'язана така цікава назва? Ну, напевно, з тим, що це могло бути, за однією з версій легенд, підвінечний подарунок своєї нареченої своєї, своєму коханому князю, князю Коріатовичу, який зробив їй пропозицію. Подарунок був непростий, це була земля, на якій розташовано пізніше було перший замок. І Вено, Вено, підвінечний подарунок. Ось як звучить красива назва, красива версія, зафіксувалася у назві Вінніче. Тим більше, що є ще один такий цікавий, ну не парадокс, а якби інші племінники, які теж отримали свої землі по річці Бог, трохи е, нижче по течії річки, заснували Брацлав і Сокілець. То Брацлав і Сокілець е, у Великому князівстві Литовському були такі містечка. Вони просто їх назву повторили на нових землях. А Вінніче отримало свою власну, власну назву. І це дуже такий факт, який говорить, якби, що особливий статус нашого міста, як мінімум у назві, правда?
Ну і, звісно, ще одна версія, яка теж приємно звучить, це річка Вінничка, яка впадає там в, в, на території нинішнього набережна Рошен, фонтан, поруч територія старого міста, де якраз і були перші замки, перший, другий замок. І саме вона теж могла дати назву нашому місту. І теж корінь старий, слов'янський, тому що звучить як Вінничка річка, щось схоже ми маємо у назві такого міста, наприклад, хай трошечки от на старій Вена, Відень.
Угу.
На річці блакитна вода, блакитна кров у венах наших, так? Тому, можливо, теж пов'язувати от саме з цією назвою. Приємні обидві. Обирайте ту, яка вам більше смакує, тому що вони обидві звучать. А є і інші, але їх, знаєте, скоріше, як анекдотичні, я не готова озвучувати, поки що не бачу в них такого підґрунтя серйозного.
А, пані Оксано, ви, ви, ви згадали про смак, я чомусь згадала інший момент, вишня.
Вишня.
Е, ус, е, ус, ну, е, скажімо, там, де проживав Пирогов, Вишенька, мікрорайон Вишенька, річка Вишенька.
І, і річка Вишенька.
А чому вишні?
Чому вишня наш регіональний продукт? Я думаю, що вишня просто один із самих яскравих плодів з чарівного, гарного, квітуючого, а потім уже і дерева, вкритого плодами, це вишня. А взагалі-то у нас всі дерева плодоносять пречудово. Ми просто рай для таких кісточкових, як вишня, слива, чи черешня, чи інші, чи там яблуневі, грушеві сади. У нас майже третина області покрита садами, і садівники завжди збирали гарні врожаї. Клімат тому сприяв, і земля теж багата. Ну і вишенька для Вінниці. Мені здається, що справді дуже багато таких поєднань саме у назві річок, у назві районів, у садиби, яку потім е, викупив собі і проживав останні п'ятнадцять років свого життя на території саме Вінниці Микола Іванович Пирогов. Це теж такі якісь значущі як персони, особистості, так і назви наших невеликих ось цих нашої малої батьківщини, річок, пагорбів і схилів, що і, і власне, оце дерево, воно стало символом. Тим більше, коли воно квітує, як красиво. Тоді наша Вінниця, як наче вбрана у такі красиві, пишні, світлі, білі, майже весільні шата, правда? Ну і восени теж красиво, коли це все опадає, листва вже покриває землю, коли вона ось зараз, коли ми святкуємо день народження міста, наскільки вже м, спокійною, гарною видається наше місто восени, коли немає таких великих перепадів по погоді, коли все спокійно, просто тихо, іде до...
Оце, до речі, дуже актуально останніми роками перепади по погоді.
до, до... Так.
І а, з якого місця почалася історія Вінниці? Ну, я, наприклад, скажімо, відносно не так давно, тобто я знала, що був замок, скажімо, була, була фортеця, вона знаходилась в районі старого міста, але мало хто знає, що воно знаходиться якраз там, коли ти перетинаєш староміський міст, і ось одразу по завершенню мосту там є пагорб, і
І не один. Угу. Красивий пагорб, да.
І це Замкова гора.
І там якраз Замкова гора, і там був початок, власне, напевно, історії Вінниці, ну, офіційної історії, скажімо.
Так, почалася наша історія якраз дуже цікавим способом на лівому березі річки Бог. Ну, пізніше вона стала Південним Бугом, уже в тисяча вісімсот чотирнадцятому, але над Богом рікою, коли засновані були перший замок князя Коріатовича і пізніше уже другий величний замок.
Буг. А, до речі, а чому, чому вона стала Бугом з Богом? Ну, тобто...
Ну, останні свідчення